Привіт усім! Ви на каналі W O U A, з вами Даша, і сьогодні ми підготували для вас спеціальний святковий випуск. чотирнадцятого лютого вже не за горами День Святого Валентина або ж День закоханих. Хоча до цього свята кожен ставиться по-різному, його популярність зростає і неможливо заперечити, що він приносить радість та тепло. Для мене це день, коли хочеться виразити свої почуття та порадувати близьких людей. І це не обов'язково мають бути лише хлопець або дівчина, чоловік або дружина. Чому б не зробити сюрприз мамі, татові, брату, сестрі чи друзям? Вони теж заслуговують на нашу увагу та любов. На W O U A є безліч варіантів подарунків для будь-кого, на будь-який смак. Сьогодні я підготувала для вас топ найкращих подарунків, які точно допоможуть визначитись, що ж обрати на цей день. Тож, заставка, і ми починаємо. Хлопці, якщо шукаєте чудовий подарунок на чотирнадцяте лютого, рекомендую фен Dreame Hair Dryer Gleam. Він стильний, легкий і зручний у використанні. Потужний потік повітря дозволяє швидко висушити навіть густе волосся, а завдяки іонізації воно стає гладким і блискучим. Різні режими температури та швидкості теж можна налаштувати під свій тип волосся. Функція холодного обдуву допомагає зафіксувати зачіску. Коли я робила на нього огляд, то користувалась ним щодня і була дуже задоволена результатом. Волосся виглядає здоровим і доглянутим. Тому це подарунок, який точно сподобається кожній дівчині. А ще чудовим подарунком буде стайлер Cecotec Bamba CeramicCare AirGlam. Цей пристрій поєднує функції фена та стайлера, дозволяючи швидко висушити волосся і створити різноманітні зачіски. Керамічне покриття насадок захищає волосся від пошкоджень, а система іонізації робить його гладким і блискучим. Три рівні температури та швидкості дозволяють налаштувати стайлер під ваш тип волосся. В комплекті є вісім насадок для різних стилів. Я також робила на нього огляд на нашому каналі і була ним дуже задоволена. Тому дійсно рекомендую його як чудовий подарунок для коханої дівчини. Також, якщо ваша дівчина полюбляє слухати музику всюди з дуже гарною якістю, зверніть увагу на навушники J B L Tune Flex. Вони забезпечують до тридцяти двох годин автономної роботи, а функція швидкої зарядки дозволяє отримати додаткові дві години прослуховування всього за десять хвилин. Завдяки захисту від вологи зі стандартом ай пі ікс чотири ці навушники підходять для будь-яких погодних умов та тренувань. Їхній ергономічний дизайн забезпечує комфортне носіння протягом усього дня.
Коли тестувала їх, була дуже задоволена якістю звуку та зручністю. Це подарунок, який точно сподобається кожній дівчині. Дівчата, якщо ви шукаєте чудовий подарунок для хлопця на чотирнадцяте лютого, зверніть увагу на тример Cecotec Bamba PrecisionCare п'ять в одному. Цей багатофункціональний пристрій оснащений чотирма змінними насадками, включаючи прецизійну бритву нуль цілих п'ять десятих міліметра, регульований гребінь від одного до десяти міліметрів, насадку для тіла та насадку для вух і носа, що дозволяє доглядати за волоссям на обличчі та тілі. Тример забезпечує до шістдесяти хвилин автономної роботи, а завдяки класу захисту ай пі ікс п'ять його можна мити під водою для легкого очищення. Стильний дизайн і зручна підставка для зберігання роблять цей тример практичним і привабливим подарунком, який допоможе вашому хлопцю завжди виглядати бездоганно. Також дуже чудовим подарунком для хлопця, на мою думку, буде J B L Wave Buds два – бездротові навушники, які забезпечують до десяти годин безперервного прослуховування на одному заряді та підтримують активне шумозаглушення для кращого занурення в музику. Завдяки технології Smart Ambient можна регулювати рівень зовнішнього шуму, що дозволяє залишатися в курсі навколишнього середовища без необхідності знімати навушники. Водонепроникний дизайн за стандартом ай пі п'ятдесят чотири робить їх ідеальним для використання під час тренувань або в дощову погоду. Ну і, звичайно, мають дуже якісний звук. Це ж все-таки J B L, тому це точно буде дуже крутим подарунком на День всіх закоханих. Якщо ви шукаєте ідеальний подарунок для вашої пари на чотирнадцяте лютого, кавоварка Cecotec Freestyle Latte стане чудовим вибором. Цей стильний та компактний пристрій дозволяє приготувати смачну та ароматну каву вдома, створюючи атмосферу затишку та романтики. Завдяки потужності тисяча триста п'ятдесят ват та насосу з тиском двадцять бар, кавоварка забезпечує швидке та якісне приготування кави. Вона підтримує використання як капсул, так і меленої кави, що дозволяє експериментувати з різними смаками та ароматами. Резервуар для води об'ємом один і шість літрів забезпечує приготування кількох чашок без необхідності частого додавання води. Кавоварка оснащена ємністю для молока, що дозволяє готувати різноманітні кавові напої з молочною пінкою, додаючи особливого шарму вашим спільним моментам. Її сучасний дизайн та компактні розміри дозволяють легко вписатися в будь-який інтер'єр кухні. Подарувавши кавоварку Cecotec Freestyle Latte, Ви даруєте не лише пристрій для приготування кави, а й можливість створювати спільні моменти радості та тепла, насолоджуючись улюбленими напоями разом. Також, на мою думку, гарним подарунком як для хлопця, так і для дівчини буде електрична зубна щітка Oclean X Ultra Set. Вона стане чудовим вибором. Цей пристрій поєднує передові технології та стильний дизайн, що робить його привабливим для обох партнерів. Oclean X Ultra Set оснащена потужним звуковим двигуном, що забезпечує до сорока двох тисяч обертів на хвилину, ефективно очищаючи зуби та ясна. Вона пропонує п'ять режимів очищення від делікатного до відбілювання, що дозволяє налаштувати щітку під індивідуальні потреби кожного користувача. Інтерактивний дисплей та голосові підказки надають зворотній зв'язок у реальному часі, допомагаючи підтримувати правильну техніку чищення. Завдяки акумулятору на тисячу двісті міліампер годин щітка працює до сорока днів на одному заряді, що робить її зручною для щоденного використання без частого підзаряджання. Водонепроникний дизайн та бездротова зарядка додають зручності у використанні. Подарувавши Oclean X Ultra Set, ви даруєте не лише сучасний пристрій для догляду за порожниною рота, а й можливість разом насолоджуватися спільними моментами турботи про здоров'я та благополуччя один одного. Ще одним подарунком для турботи про здоров'я один одного буде чудовий масажер Yunmai Massage Gun mini два. Цей компактний та потужний пристрій поєднує в собі передові технології та стильний дизайн, що робить його привабливим для обох партнерів. Масажер оснащений чотирма режимами масажу, включаючи вібраційний, перкусійний, розминковий та теплотерапію, що дозволяє налаштувати сеанс під індивідуальні потреби кожного користувача. Завдяки шестиміліметровій амплітуді та максимальному зусиллю вісім кілограмів він ефективно проникає в глибокі шари м'язів, допомагаючи зняти напругу та прискорити відновлення після фізичних навантажень. Завдяки акумулятору ємністю тисяча п'ятсот міліампер годин масажер працює до десяти годин на одному заряді, що робить його зручним для щоденного використання без частого підзаряджання. Водонепроникний дизайн та компактні розміри дозволяють брати його з собою в подорожі або використовувати вдома. Подарувавши масажер Yunmai Massage Gun mini два, ви даруєте не лише сучасний пристрій для догляду за здоров'ям, а й можливість разом насолоджуватися спільними моментами релаксації та турботи. Не хочете витрачати зайвий час на приготування їжі? Краще залиште більше його для себе, а готовкою хай займається мультипіч Cecotec Cecofry Bombastik шість тисяч Full. Вона стане чудовим вибором. Цей стильний та функціональний пристрій дозволяє готувати різноманітні страви швидко та з мінімальним використанням олії, що робить його ідеальним для здорового харчування.
Мультипіч оснащена шестилітровою чашею, що дозволяє готувати великі порції для двох або більше осіб. Вона має дванадцять попередньо встановлених програм, що спрощує процес приготування різних страв. Інтуїтивне сенсорне управління та сучасний дизайн додають зручності та елегантності на вашу кухню. Подарувавши Cecotec Cecofry Bombastik шість тисяч Full, ви даруєте не лише сучасний кухонний прилад, а й можливість разом насолоджуватись приготуванням та спільними смачними моментами. Ну, на сьогодні все. Сподіваюсь, що тепер подарунок на День закоханих для свого партнера обрати буде значно простіше. Переходьте на наш сайт, щоб ознайомитися з цінами на ці та інші товари. Замовляйте те, що сподобалось, та радуйте своїх рідних дійсно корисними сюрпризами. З вами, як завжди, була Даша. До зустрічі на W O. U A. А, і мало не забула, підписуйтесь на наш канал. Ну і не забудьте ставити лайки та писати коментарі. Для нас це дуже цінно. Надо ще отак. Не отак, це вже не модне сердечко.